Всім привіт! Яка нарисувалася проблемка? Ну, вірніше, не проблемка, а, а така маленька трудність. Бо я зараз набіжать коментаторів, скажуть, що я з жиру бішусь, що це зовсім не проблема, і що проблеми у людей інші, бо таких коментаторів останнім часом багато. Дивіться, не було довго світло, дев'ятнадцять годин, так було пару днів підряд. І мені не вистачало ні сонячних панелей, ні акуму-, ні акумуляторних батарей. І тому я заводив генератор, хотів, щоб генератор одночасно і працював, і видавав енергію на будинок. І енергії цієї, цієї вистачало, щоб ще і енергії з генератора е, вистачало, щоб ще паралельно і заряджались е, акумуляторні батареї. Тобто, як ви знаєте, в мене, вибачаюсь одразу, що тут у мене трошки все розкидано, тому що нема зараз часу займатися порядок навести в гаражі. Три батареї в мене стоять по сім кіловат годин, стоїть інвертор сонячний на одинадцять кіловат годин, був на вісім, змінив на одинадцять. Автоматика генератора, і ось такий стоїть у нас, стоїть у мене кьонерівський генератор. До цього був Матарі. Матарі був не інверторний, і була проблемка, що коли він заводиться і працює, то не дуже гарно заряджає інвертор акумуляторної батареї, тому що генератор не інверторний, і коли навантаження в будинку скаче, то збільшується, то зменшується, хтось щось включає щось, виключає щось, то е- синусоїда і фор... ну, більше не синусоїда, а просто частота струму скаче, і інвертор нормально не сприймає заряд від генератора. Тобто він спочатку бере заряд, потім вимикається, і все це заряджається ненормально. Ну, скажімо так, взагалі не заряджається. І ось я завів генератор. три кіловати було включено в той момент. Зараз ви бачите два сорок дев'ять. А в той момент було включено три кіловати. Тобто був полівочний насос, його була потужність близько там двох з хвостиком кіловат, плюс скважина працювала, яка подавала воду в ємність, з якої поливається город. Тобто це було вже три кіловати. Ну, щось там, там трошечки було включено в будинку, нехай пускай там буде три з половиною кіловати. І я поставив на інверторі ще й зарядний струм. Зарядний струм у мене стояв е, шістдесят ампер. шістдесят ампер на п'ятдесят з чимось вольт, це також три з чимось кіловата. Тобто три з половиною в будинку і три з чимось е, на зарядку акумуляторів, і все. І цей генератор вже не тягне. Тобто він попрацював там три-п'ять хвилин, і бачу, що він захлібається, тобто він не може потягти е, таку потужність. І що я хочу зробити? Завтра приїде до мене інв-, не інверторний звичайний генератор Матарі, чотирнадцятитисячний, однофазний, з потужністю десь десять кіловат, така серйозна машинка, двохциліндровий вже. І хочу завтра випробувати цей генератор відключити і під автоматику підключити той генератор Матарі. Хоча і не інверторний, але завдяки тому, що він двохциліндровий, я сподіваюся, що він буде більш-менш видавати мені нормальні параметри по частоті струму, тому що він сам мотор бензиновий вже більш потужний, більш, я думаю, буде стабільний в обертах. Завтра приїде, завтра все покажу. Підключу його під цю саму автоматику. Тобто у нас штекер такий самий має бути. І я сподіваюся, що По пінам мені не прийдеться нічого переробляти, і такий самий він підійде. Тому що до цього у мене стояв тут Мотарі дев'ятитисячний ем ікс дев'ять тисяч Е А, а завтра прийде ем ікс чотирнадцять тисяч Е А. І завтра вам зніму, що у мене з цього вийшло, чи, чи переварюю інвертор енергію від генератора, чи його це задовольнить, і чи задовольнить це мене. Бо, як ще раз скажу, хочу, щоб паралельно, якщо генератор я вже заводжу, щоб він не працював, не працював просто так і, скажімо, наполовину своєї потужності, а щоб він вже був пригружений і паралельно з, із споживанням у будинку він ще видавав мені і на заряд батареї. Завтра чекайте відео, подивимось, що з цього вийшло.